ППО знищила вночі 32 шахеди. Деякі БПЛА долетіли аж до центра Львова. ЗСУ закріплюються на двох напрямках. Ситуація на сході складна, але все йде за планом. Шойгу погрожує ударами по центрам прийняття рішень в Україні. А Байден говорить про реальну загрозу застосування Путіним ядерної зброї. В Угорщину перевезли з Росії 11 українських військовополонених. Будапешт відхрещується. Україна вимагає пояснень і звільнення полонених. Україна виконала 2 із 7 критеріїв кандидата на членство в Європейському Союзі. ЄС готує нам фінансову допомогу на 50 мільярдів євро. Це найбільш помітні події 482-го дня Великої війни. Про них далі. Я Дмитро Олійник. Повітряні сили знищили вночі 32 із 35 ударних дронів «Шахед». Основним напрямком атаки була Київщина. Тут збили понад два десятки БПЛА. У Львові ворог поцілив у об'єкт критичної інфраструктури. Там були пожежі, але люди не постраждали. Зі зрозумілих причин про те, куди саме прилетіли шахеди, не йдеться, але відомо, що через обстріл у Львові три трамваї змінили маршрут. Зокрема, трамвайні маршрути 3 і 9 скоротили до Академії мистецтва, а трамвайний маршрут номер 4 їде через вулицю Городоцьку. Речник повітряних сил Ігнат розповів, що ППО сьогодні розміщене там, де це найбільш потрібно, захищаючи великі міста, інфраструктурні об'єкти і об'єкти атомної енергетики та лінію фронту. Та загалом нам не вистачає засобів ППО, саме тому шахеди сьогодні змогли долетіти аж до центру Львова. Вночі росіяни здійснили масовану повітряну атаку і на Запоріжжя та передмістя. Мішенями рашистів стали комунікації, майно і техніка сільськогосподарського та фермерського господарства, а також популярного місця відпочинку. Там обійшлося без постраждалих. Що відомо з лінії фронту? ЗСУ продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках і закріплюються на нових місцях. Там, де ЗСУ ведуть оборону, жодної позиції не втрачено. Стосовно деокупованих міст, у П'ятихатках Запорізької області залишається до 20 людей. Водночас у самому селі тривають бої. За даними голови Запорізької обласної військової адміністрації Юрія Малашко, у деокуповані села, зокрема Новодарівку, Левадне та Лобкове, представники влади поки що доїхати не можуть, оскільки там проходить лінія фронту. До того ж, там відбуваються стабілізаційні заходи щодо визначення людей, які залишаються, місця їх перебування і їхнього стану. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що на сході ворог підтягнув свої сили та здійснює активний наступ на Лиманському і Куп'янському напрямках, намагаючись перехопити в нас ініціативу. Фіксується висока активність ворожих обстрілів, тривають гарячі бої. Як зазначають джерела «Української правди», серед військових наступальні дії росіян на Лиманському напрямку наразі не мають успіху. Втрачені з українського боку позиції тут же відбиваються. Найсильніші удари росіян припадають на район Торського і на ліс, що знаходиться на південь від Кремінної. Маляр говорить, що ворог не здаватиметься легко, і ми повинні налаштуватися, що це буде дуже жорсткий двобій.
А ще, за її словами, не варто вимірювати успіхи військових лише у кілометрах чи визволених населених пунктах, оскільки операція має кілька завдань, які вже виконуються. Про те, що операція продовжується згідно з планом, написав і Валерій Залужний. А ще опублікував відео. До слова, це перше відео його візиту на передові позиції українських військ. В кадр потрапили годинники із датою візиту Залужного. Це 17 червня. Заступник помічника держсекретаря США з військово-політичних питань Стенлі Браун заявив, що на потенційну передачу винищувачів F-16 в Україну підуть місяці. Одним із перших кроків буде ліцензія на навчання українських пілотів. Браун розповів, що Держдеп уже опрацьовує відповідні запити третіх країн, щоб розпочати навчання. Цитую: «Те, що ми робимо, історично. Речі, на які раніше йшли місяці і тижні, відбуваються за кілька годин». Кінець цитати. Розвідка Великої Британії повідомляє, що власник російської групи Вагнера Євгеній Пригожин намагається підірвати авторитет Міністерства оборони Росії. Вчора він заявив, що очікує від Міноборони Росії реакції щодо власного варіанта контракту для добровольчих формувань, який він передав відомству за 3 дні до цього. Це стало відповіддю на рішення російського оборонного відомства про те, що всі добровольчі формування мають підписати з ними контракти до 1 липня. У російському Міноборони вважають дії Пригожина прикрими. Хоча зміст документа Пригожина не був оприлюднений, сам факт його передачі підвищує ставки і, швидше за все, є ще однією свідомою спробою підірвати авторитет офіційного військового керівництва. Тон Пригожина щодо міністерства став однозначно конфронтаційним. Міністр оборони Росії Шойгу заявив, що керівництво Збройних сил України планує завдати ударів по території Російської Федерації, включно з Кримом, ракетами «Хаймарс» і «Шторм Шедоу». Шойгу переконує, що окупований український півострів знаходиться поза зоною бойових дій, тому можливі удари по Криму російське військове керівництво розцінить як втягування у війну США та Велику Британію і вдарить у відповідь по центрам прийняття рішень в Україні. Президент США Байден заявив, що його турбує можливе застосування Путіним ядерної зброї. Цитую: «Коли я виступав тут близько 2 років тому і говорив, що мене турбує пересихання річки Колорадо, всі дивилися на мене як на божевільного. Вони дивилися на мене так само, як і тоді, коли я сказав, що мене турбує використання Путіним тактичної ядерної зброї. То це реально». Кінець цитати. Нагадаю, перед цим Путін заявив, що перші російські тактичні ядерні заряди вже перебувають на території Білорусі. Після чого Байден назвав ці заяви Путіна абсолютно безвідповідальними. До слова, держсекретар США Ентоні Блінкен поки що не бачить ознак того, що Росія готується застосувати ядерну зброю. А ще Байден заявив про прогрес у відновленні американо-китайських відносин після візиту держсекретаря Ентоні Блінкена. Нагадаю, Блінкен відвідав Китай, де провів переговори з міністром закордонних справ Цином Ганом і зустрівся із Сі Цзіньпіном. Ці переговори важливі тим, що стали першою зустріччю такого рівня між США і Китаєм із 2018 року. А ще Пекін підтвердив ненадання військової допомоги Росії в межах повномасштабної війни проти України.
Напередодні неофіційно з'явилася інформація про нібито звільнення 11 українських військовополонених та їхнє перевезення в Угорщину. В адміністрації Орбана заявили, що інформували Київ про це і що полонені перестали бути полоненими, відколи прибули в Угорщину. Водночас міністр закордонних справ Дмитро Кулеба говорить, що у вивезенні українських військових із Росії в Угорщину зацікавлений особисто угорський прем'єр Віктор Орбан, і що умови перебування в Угорщині полонених не дозволяють говорити про їхній вільний статус, і угорська сторона не йде на конструктивний діалог з Києвом у цьому питанні. Сьогодні ж угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто повідомив, що Угорщина не причетна до вивезення з Росії українців. Він стверджує, що передача українців Угорщині відбулася після дискусії між церквою та релігійними організаціями, в яких угорська держава не брала жодної участі. Цитую: «Ці люди вільні у своєму пересуванні в Угорщині, вони вільні робити те, що вони хочуть робити». Кінець цитати. І додав, що передані Угорщині полонені можуть зв'язатися з українською владою, якщо вони хочуть. А от українська розвідка із такими твердженнями категорично не погоджується. Представник ГУР Юсов говорить, що має інформацію, зокрема від родичів кількох полонених, що насправді вони не були звільнені увесь цей час. Вони перебували в умовах під наглядом, контакт і зв'язок був обмежений. Зв'язок з рідними у присутності третіх осіб лімітований. За словами Юсова, українська сторона знала про російську спецоперацію з передачі українських полонених Угорщині ще до офіційних заяв. Київ давав запити щодо підтвердження чи спростування цієї інформації, але Будапешт заперечував факт операції. Юсов додає, те, що ми обговорюємо цю ситуацію, це дуже прикро, бо подія, яка мала бути абсолютно позитивною, перетворюється на якийсь драматичний детектив з дуже відчутним політичним підтекстом. Група народних депутатів зареєструвала у Верховній Раді проєкт постанови про визнання Білорусі країною-агресором, а також заклик розірвати з нею дипломатичні відносини. За словами нардепа Юрчишина, Білорусь має нести відповідальність за повномасштабну війну, оскільки надала свою територію для здійснення агресії проти України. І цей крок потрібен для притягнення білоруського режиму для відповідальності та майбутніх репарацій Україні. Текст постанови наразі відсутній, та в пояснювальній записці вказується, що український парламент визнає Білорусь державою-агресором і закликає уряди інших держав і міжнародні організації зробити те саме. Нагадаю, хоча Білорусь безпосередньо не вводила війська в Україну, з її території 24 лютого минулого року здійснювалось вторгнення російських сил. Крім того, білоруські оборонні заводи допомагають Росії, а з її території регулярно здійснюються удари ракетами і дронами по Україні. У Болгарії помітили велику мережу сайтів сміттярок, створених для поширення неправдивих новин та дезінформації. Йдеться про мережу з майже 400 однотипних сайтів, які, схоже, створили для того, щоб транслювати російські наративи на болгарську аудиторію. До кінця минулого року, порівняно з 21-м, кількість такого контенту зросла майже у 20 разів.
Аналітики помітили і надзвичайно високу активність у Facebook. Тисячі постів на сторінках у групах, що отримали понад 7,5 мільйонів взаємодій. Зазвичай це сторінки, що позиціонуються як розважальні або комерційні, а не новинні. За словами авторів дослідження, не усі меседжі російської дезінформації сприймаються однаково. Так, переконання про могутність другої армії світу, схоже, знижується, а позитивне сприйняття Путіна обвалилося втричі. Проте краще сприймають наративи про те, що, наприклад, Болгарія на боці України, тому що болгарський уряд залежить від західних партнерів, що Захід втягнув Росію у війну, що військова допомога Україні втягує Болгарію у війну. Україна, за оцінкою Європейської комісії, виконала 2 з 7 умов для початку переговорів про членство в Європейському Союзі. Рейтерс із посиланням на два дипломатичні джерела в ЄС повідомляє, що днями Європейська комісія представить звіт, в якому буде сказано про прогрес у реформах, пов'язаних із судовою реформою і законодавством про медіа. Те, що 5 критеріїв не є повністю виконаними, не є свідченням проблем, оскільки за частиною з них також спостерігається високий рівень прогресу. Ну а тим часом Європейський Союз готується запропонувати нам пакет фінансової допомоги на суму близько 50 мільярдів євро. Пакет спрямований на те, щоб об'єднати допомогу, що використовується для виплати заробітних плат, пенсій та деяких державних послуг із витратами, пов'язаними з відновленням основної інфраструктури. Єврокомісія хоче уникнути обтяжливого інструменту для України з огляду на війну і запропонує допомогу у вигляді грантів, пільгових позик і гарантій. На відміну від попередніх фінансових пакетів, план фінансуватиметься за рахунок внесків держав-членів, а не ринкових позик. Чому в найскрутніші часи новини нагадують міфи та легенди? Чим збройова коаліція в казках відрізняється від Рамштайну в житті? Що спільного у Володимира Зеленського і генерала Делла Ровере? І яку роль виконує Андрій Єрмак в політичній міфології? Чому знищення крейсера «Москва», бавовна на Кримському мосту і безпілотники над Кремлем є перемогою України в символічному полі? Які казки мають бути на столі керівника ГУР? В чому сакральний сенс мему «Тарасе, вставай, ми вже кайдани порвали»? Як професор Толкін допомагає українцям у війні? На ці та інші питання «Українській правді» відповів Михайло Назаренко, літературознавець і письменник-фантаст, дослідник і лауреат Шевченківської премії 2023. Посилання на інтерв'ю з ним залишу в описі під цим відео. Зеленський призначив Андрія Мельника надзвичайним і повноважним послом України в Бразилії. Двома іншими указами президент також призначив Юрія Полюховича послом України в Колумбії та Олександра Поліщука послом України в Індії. З 21-го року Україна не мала посла у Бразилії. Анатолій Ткач обіймав посаду тимчасового повіреного у справах України у Бразилії.
Депутатка Київради Ярина Ар'єва, підозрювана у вчиненні ДТП у стані наркотичного сп'яніння з тяжкими наслідками, вирішила скласти повноваження депутата. Ар'єва у Фейсбук повідомила, що написала відповідну заяву і сказала, що не збирається втікати від відповідальності, як не втекла з Києва у перші дні повномасштабного вторгнення, а пішла до тероборони. Ар'єва також не визнає обвинувачення в перебуванні у стані наркотичного сп'яніння і каже, що доводитиме це в суді як звичайна громадянка. Нагадаю, вчора Київський апеляційний суд змінив запобіжний захід Ар'євій з нічного на цілодобовий домашній арешт. Ну і на сам кінець, пан Буданов. Він зустрівся із послом Японії в Україні Мацудою Кунінорі. Заступниця глави МЗС Еміне Джапарова так підписала фото. Цитую: «Не муляж. Всі учасники зустрічі живі та здорові». Кінець цитати. Нагадаю, раніше роспропаганда вигадала історію поранення глави розвідки внаслідок нібито влучання ракети в сусідній з Будановим кабінет. Пропагандисти писали, що після поранення Буданова вивезли до госпіталя в Берліні. Наразі це все. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.